Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Полювання на шахеди. Впродовж ночі росіяни запустили вісімдесят безпілотників, шістдесят один із них вдалося приземлити або ж нейтралізувати ребами. Злітали дрони-самогубці відразу із чотирьох напрямків, а саме Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Наші захисники працювали по ворожих цілях на півночі, півдні та сході країни. Влучання вісімнадцяти ударних безпілотників зафіксували на семи локаціях, і ще на двох попадали уламки. Повітряна атака в деяких регіонах триває і досі, тож у разі оголошення тривоги перебувайте в укриттях. Обстрілювали окупанти не лише дронами, а й іншою важкою зброєю. Про потерпілих людей та пошкоджену інфраструктуру цієї ночі повідомляють практично в усіх прифронтових регіонах. Під терором опинилися, зокрема, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Херсонщина та Донеччина. Там є загиблі і поранені. Прицільно росіяни били і по електромережах та людських хатах. В Укренерго розповіли, як вимикатимуть світло сьогодні. Отже, п'ятого листопада графіки знеструмлень для побутових споживачів діятимуть від ранку і до вечора. За інформацією компанії, в окремих регіонах графіки погодинних вимкнень світла обсягом від однієї до двох черг діятимуть із сьомої ранку до двадцять першої. При цьому графіки обмеження потужності для промисловості планують застосувати із сьомої до двадцять другої. В Укренерго попередили, що час та обсяг застосування обмежень можуть змінитися, оскільки це залежить від низки чинників. Причина вимкнень – наслідки російських ударів по енергетичній інфраструктурі України. Ситуація в Покровську залишається критичною. Ворог нарощує угруповання в місті, повідомляє аналітичний портал Deep State. Росіяни здійснюють контроль над місцевістю, облаштовують позиції, мають місця для зосередження та контролюють свою логістику для просочування в місто. Проте наші військові продовжують зачистки і знищують ворога всіма наявними способами. Ключову роль у цьому відіграють пілоти дронів. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони показало кадри воєнної операції в цьому ключовому місті на Донеччині. На них, зокрема, видно очільника ГУРу Кирила Буданова в командному пункті. У розвідці Міноборони твердять, силами спецпідрозділу «Тимура» триває операція в одному із важливих для прифронтової логістики районів Покровська. Знищення окупантів за допомогою дронів Покровську демонструє і сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада. Загалом на Покровському напрямку за останню добу окупанти понад п'ятдесят разів намагалися прорвати нашу оборону. У п'яти локаціях бойові зіткнення тривають дотепер. Наші захисники лише там знищили понад сотню окупантів. Запеклі бої також тривають на Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському відтинках фронту.
Відстрочку від мобілізації отримають молоді бійці, які завершили службу за контрактом. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект за основу. Право на відтермінування одержать військовозобов'язані та резервісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які уклали контракт на один рік під час воєнного стану та вже звільнені зі служби. Впродовж дванадцяти місяців після звільнення такі громадяни не підлягатимуть повторному призову на військову службу під час мобілізації, якщо самі не виявлять бажання повернутися на службу. Така норма необхідна для ситуації, коли молоді бійці після контрактної служби втрачали право на відстрочку та могли бути мобілізовані знову вже наступного дня після поставлення на облік, пояснюють законотворці.
Цей законопроект, який, я сподіваюся, стане законом, спрямований на те, щоб ця категорія молодих людей, які відслужили один рік, які брали участь безпосередньо в бойових діях, мали можливість протягом одного року відпочити, реабілітуватися від тих наслідків участі в бойових діях, які вони отримали, і держава в цьому їм гарантує.
Свіжі солдати для друга Путіна. Північна Корея доправила до Росії п'ять тисяч будівельних військових. Про це повідомляє розвідка Південної Кореї. Офіційна мета візиту північнокорейців – це допомога у відновленні інфраструктури. Втім, відомо, що Москва вже використовувала солдатів із ка ен де ер у бойових діях на своїй території, традиційно заперечуючи їхню участь. За оцінками Сеула, щонайменше шістсот північнокорейських солдатів загинули у війні, ще тисячі дістали поранення. Нині ж Пхеньян надсилає нових солдатів, і з вересня їх надходить до п'яти тисяч. В обмін на живу силу ка ен де ер отримує від Путіна технології, енергію та продукти. І це дає змогу Північній Кореї обходити міжнародні санкції, запроваджені через ядерні та ракетні програми Пхеньяна. Російська енергетична інфраструктура під ударами безпілотників. Минулої ночі атаковано об'єкт у передмісті Володимира. Крім того, серія потужних вибухів пролунала і у районі ТЕЦ російського міста Орел. Російські телеграм-канали пишуть, що менш ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство, яке виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Орловську ТЕЦ сили оборони вже атакували в ніч проти тридцять першого жовтня ракетами «Нептун». Військово-морські сили зе ес у тоді повідомляли, що Орловську ТЕЦ вивели із ладу. Повітряний простір Бельгії частково перекривали через дрони. Безпілотники порушили роботу аеропортів Брюсселя і Льєжа, помітили об'єкти і над військовою базою на сході країни.
Над військовими об'єктами Бельгії безпілотники з'являються вдруге за тиждень. Міністр оборони країни Тео Франкен заявив, що вони прилітають шпигувати за літаками еф шістнадцять та отримувати іншу важливу стратегічну інформацію. Збройні сили Бельгії вже дістали наказ збивати будь-які невідомі об'єкти над військовими авіабазами. Начальник бельгійського генштабу Фредерик Вансіна розповів, що програма захисту Бельгії від дронів реалізується прискореними темпами. І відповідний план незабаром презентують уряду. Останніми місяцями Росія неодноразово порушувала повітряний простір Є С безпілотниками та винищувачами. Тож Польща планує побудувати власну стіну дронів, не чекаючи Є С. Про це заявив заступник міністра оборони країни Цезарій Томчик в інтерв'ю американському виданню Bloomberg. Польський уряд хоче, щоб перші нові системи впровадили в експлуатацію впродовж трьох місяців, а повний комплекс дронів був завершений впродовж двох років. Томчик додав, що Польща погоджується з ідеєю посилення оборони неба над усім Європейським Союзом, але пріоритет надається національним проєктам. Чиновник також наголосив, що стіна Є С із дронів може доповнити польську систему оборони в майбутньому. Моторошна авіатроща в Сполучених Штатах. Щонайменше семеро людей загинули, коли вантажний літак вибухнув в повітрі та впав поблизу аеропорту. Аварія сталася у штаті Кентуккі невдовзі після злету. Самовидці повідомляють, що за лічені хвилини літак перетворився на вогняну кулю. А потім палаючі уламки попадали на промислову зону біля летовища. Пожежники працюють на місцях загорянь. Відомо, що на борту було троє членів екіпажу. Їх вважають загиблими. На землі загинули четверо і постраждали одинадцятеро людей. Кількість жертв, побоюються чиновники, може зрости. Причину авіатрощі наразі розслідують.
Bro, get the fuck away from here. Like, turn around. Bro, no, hold on, hold on, hold on. I think it's gonna crash, bro. Holy shit. Holy shit. Holy shit.
Республіканці програли, бо його не було у бюлетенях. Дональд Трамп прокоментував учорашні результати виборів. Напередодні американці обирали губернаторів до штатів Вірджинія та Нью-Джерсі, а також мера Нью-Йорка. І всюди повигравали демократи. Очільником міста Нью-Йорк взагалі вперше став мусульманин Захран Мамдані. Політик називає себе демократичним соціалістом. Його передвиборна кампанія загалом зосереджена на пільгах для нью-йоркців. Він обіцяє вирішити проблему доступності та якості життя, запровадити загальну дитячу дошкільну освіту, заморозити орендну е, плату е, в субсидованих квартирах, організувати безкоштовний автобусний транспорт і керовані мерією продуктові магазини.
हमारे शहर को अफोर्डेबल बनाऊंगा। न्यूयॉर्कर्स मुश्किल से अफोर्ड कर रहे हैं रोटी, कपड़ा और मकान। मैं ये सब बदलने के लिए लड़ रहा हूँ। Rent freeze, free buses, universal child care और सस्ती ग्रोसरीज के जरिए। Mi nombre es Zohran Mamdani y soy candidato a la alcaldía.
Ну а ще запровадити податки для багатіїв.
Y quiero reducir los
Зохран Мамдані – новачок у політиці. Він став альтернативним вибором для демократів, бо під час кампанії намагався залучити незадоволених нинішнім курсом партії. І цікаво, що в президента США та уродженця Нью-Йорка Дональда Трампа Мамдані викликає негативні почуття. Президент називає політика комуністом та погрожував позбавити Нью-Йорк федерального фінансування, якщо місто обере саме цього мера. Сьогодні стартував опалювальний сезон в Запоріжжі. Через теплу погоду це сталося пізніше, ніж в інших регіонах. У військовій адміністрації запевнили, попри складну безпекову ситуацію, комунальні служби до холодів готові. Напередодні в семи котельнях міста встановили додаткові установки, передані німецьким товариством міжнародної співпраці, і кожна з них здатна працювати безперервно до семисот годин. У Запоріжжі вже працюють дев'ять таких і ще сорок чотири в процесі монтажу. Тепло в оселі містян мають подати впродовж тижня, а насамперед опалення увімкнуть в об'єктах соціальної інфраструктури.
В закладах соціальної сфери, в закладах громадського користування сьогодні температура вже нижче санітарних норм. Тому ми прийняли рішення засіданням Т Б Н С розпочати опалювальний сезон. Продовжуємо укріплення інженерних рішень на базі наших теплових мереж. Тож наразі все йде в штатному режимі.
Обережно за кермом. Столицю огорнув густий туман, видимість подекуди сягає двохсот-п'ятисот метрів. Тож водіям радять бути особливо обачними, не перевищувати швидкісний режим, умикати фари, а пішоходам ступати на зебру лише попередньо переконавшись у безпечності переходу. Проте вже вдень на небі засяє сонце. Не тільки в столиці, а й на всій території України буде досить тепло, аж до плюс п'ятнадцяти. Локальні короткочасні дощі можливі лише в окремих регіонах. Ну а різке похолодання, за попередніми даними синоптиків, слід очікувати вже наступного тижня, приблизно із одинадцятого-дванадцятого листопада. Вже сто сорок п'ять аварій із неповнолітніми від початку року. дванадцятеро дітей загинули, а ще майже півсотні травмовані. І ця страшна статистика лише з однієї Львівської області. Найчастіше підлітки без дозволу і без прав сідають за кермо мотоциклів та скутерів. Але буває, що й самі батьки дозволяють дітям ігнорувати будь-які правила із ризиком для здоров'я і життя. Більше про це кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже.
Пані Оксана щодня приходить на могилу сина. Сергію було шістнадцять років.
Дуже тяжко, я вам скажу, правда, дуже тяжко.
Село Краковець. Саме тут, на місцевій дорозі, сталася аварія, у якій він загинув. На цьому місці мати запалює лампадку і приносить квіти. Каже, щоразу перед очима знову постає цей трагічний день.
У мене дитина лежить тут.
А я не можу його врятувати.
Смертельна Д Т П сталася у вересні. У сутінках тут зіткнулися два мотоцикли. Одним кермував сімнадцятирічний хлопець, іншим – шістнадцятирічний. Обох підлітків доправили до лікарні. Попри зусилля медиків, врятувати Сергія не вдалося. Пані Оксана розповідає, її чоловік військовий, купив мотоцикл у липні, а наступного місяця вирушив на схід. Сину вона сідати за кермо забороняла.
Я не дозволяла, я ховала ключки, я просила, я плакала. В магазин пішла на закупи. І мені дитина той час з дому з мотоциклом втекла. Була я ще в магазині, я ще не встигла з магазину вийти. Як мені вже подзвонили, сказали, ваш син попав в Д Т П.
У поліції кажуть, щотижня фіксують нові аварії з неповнолітніми, найчастіше за участі мотоциклів, скутерів та електросамокатів. На цьому відео двоє десятирічних дівчаток на самокаті виїжджають просто під колеса авто. Одна з них не вижила.
Протягом останніх дев'яти місяців в межах Львівської області зафіксовано сто сорок п'ять Д Т П дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. дванадцять осіб загинуло внаслідок даного Д Т П та сорок отримали різного роду тілесні ушкодження.
А ці кадри збурили соцмережі. Батько на відео хизується тим, як садить восьмирічну доньку за кермо. На пасажирському сидінні шестирічний син. Діти самі рушають на машині, а чоловік вслід кричить доньці «Гальмуй».
Соня, сцеплення, тормоз! Соня!
Цього разу він відбувся штрафами.
Є такі непоодинокі негативні явища, де батьки безпосередньо самі ініціюють дитину керувати транспортним засобом. Це призводить до серйозних наслідків, до летальних наслідків. За це є передбачена кримінальна відповідальність.
Закликаю усіх батьків, будьте уважними та пильними до ваших дітей.
Пані Оксана приєднується до закликів правоохоронців. У неї залишилася одинадцятирічна донька та чотирнадцятирічний син. Каже, ніколи не дозволить їм сісти за кермо мотоцикла і звертається до інших батьків, щоб застерегти від біди.
Не дозволяйте, не купляйте, не пускайте, бо дуже гинуть діти. І то є біль дуже тяжка. Я ся мучу, і я не знаю, доки я ще буду з тим болем мучилася.
За даними поліції, лише за сім місяців цього року в аваріях в Україні загинула дев'яносто одна дитина і майже три тисячі неповнолітніх були травмовані. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.